Пожежна та гірничо-рятувальна служба, водолази – цих мужніх та самовідданих людей об'єднує шляхетність професії. Усі вони рятують людей. Кожен із них щодня ризикує власним життям заради інших. Сьогодні з нагоди професійного свята нагороджували кращих рятівників за той героїзм, який вже став для них стилем життя.
Праздник на самом деле светлый. Мы гордимся своей работой, мы ее любим, мы ее очень уважаем. Тут люди приходят по призванию работать, здесь лишних нету. И самая большая награда – это когда человек, который спасен, человек, которому помогли э, ликвидировать ситуацию, говорит спасибо. Вот это вот чисто, сер- чисто чистого сердца спасибо, наверное, самая большая наша зарплата, которая зачитывается нам.
Сьогодні ж рятувальники отримували нагороди не лише на словах, їм вручали відзнаки за сумлінну працю та мужність.
Служу українському народу.
Протоієрей Андрій Будовський назвав рятівників, які приходять на допомогу, відповіддю на молитви тих, хто потрапив у біду, бо сто один – перший телефонний номер, який набирають городяни в будь-якій складній ситуації.
В любой беде производственной, человеческой, все на вас полагаются. И вот те погоны, которые вы носите на своих плечах, это, наверное, самые мирные в мире погоны, потому что вы э, созидаете, вы разбираете завалы, вы гасите пожары, вы э, помогаете в случаях, если что-то происходит э, на воде, в горных забоях, на дорогах, где угодно. Спасибо, огромное вам спасибо за это.
Самі ж герої навіть почуваються ніяково від такої уваги та визнання. Вони звичні до важких умов, до ризику та виняткових ситуацій, але зізнаються, відчуття страху повинно бути завжди, аби не втрачати відчуття відповідальності за життя і своє, і тих, кого рятуєш, і тих, хто на тебе чекає вдома. Важливо зібратися і морально, і фізично, вміти злагоджено працювати в команді.
У нас такая работа, это уже у нас, у нас как э, стиль жизни такой. Иногда бываешь даже не на работе проходишь, но не можешь не отреагировать на какие-то моменты, которые видишь, кому-то помощь нужна. Но самое главное – это спасение людей прежде всего.
Сьогодні, святкуючи, працівники М Н С згадували і тих товаришів, які віддали своє життя, рятуючи інших. Завершили зустріч спільною молитвою з надією повертатися із кожного виклику живими-здоровими.